Розмови про актуальне. 20 листопада церква спогадує пам'ять блаженної сестри Йосафати Гордашевської, співзасновниці згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Заступниця генеральної настоятельки згромадження сестра Боніфатія Дяків ділиться своїми думками про те, чому життя цієї черниці може бути прикладом для наслідування для сучасних людей.
Йосафата актуальна для нашого суспільства як ніколи, тому що вона була особа, яка зуміла відректися себе і зуміла послужити іншим. Мені здається, що в теперішньому часі ми перебуваємо під впливом ще цього тоталітарного режиму, в якому ми виросли, і також де не цінувалося служіння іншій особі.
І подавалося це в негативному світлі.
Так, подавалося в негативному світлі, і деколи служіння розумілося як прислужництво, як прислужництво заради якоїсь вигоди.
Так, рабство.
Але служіння – це є зовсім інше, зовсім інше поняття. Служіння – це не я думаю про себе і про мою вигоду, але служіння, коли я думаю про інших, коли я думаю про іншу особу, про її добро, коли я це добро роблю заради вищої цінності, заради Бога. Те, що Ісус говорив, все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. І я думаю, що блаженна Йосафата тут, в цьому ракурсі, якраз є для нас тепер дуже актуальною. І вона є тут прикладом для кожної особи, не тільки для монахів, монахинь, священників, богопосвячених осіб. Вона є прикладом для нас у християнському житті, тому що це може зробити кожен. Кожен з нас може чимось послужити своєму ближньому.
Найбільше, що мене в цьому служінні блаженої сестри Йосафати захоплює і у ваших сестер, що служіння вчиняє вас, і ви таким чином подаєте приклад, служіння вчиняє людину людиною з великої букви, тобто її облагороднює.
В цьому є краса людини, і краса – це не є щось зовнішнє, а краса є те, яке еманує з людини. Це є щастя, яке наповнює серце людини, коли вона віддає щось від себе. І знаємо, святий Павло говорить, що більше щастя є давати, аніж брати. І кожен з нас, я думаю, в своєму житті досвідчив такі моменти, коли ми спромоглися послужити комусь іншому просто так. Не заради своєї вигоди, не заради якихось інтересів. Але ми хотіли віддати. Я думаю, що кожен з нас переконався, яку радість він пережив у своєму серці. Кожен з нас відчув це. Тому що більше щастя є давати, аніж брати, віддавати від себе. І Йосафата була саме тою особою.
Я ще хотіла звернути увагу на ті три харизми. Вона, коли починала згромадження, вона не знала, що саме повинні робити сестри-служебниці. Тобто було загальне окреслення, була потреба українського народу, української церкви, тому що не було діяльного згромадження на той час в нашій церкві. Тому що ці васильяни, які їхали на місії, вони провадили місії, люди оживляли, духовно відкривалися, але потім священники їхали звідти, село знову занепадало, знову люди падали в ті самі пороки, п'янства, такої неосвіченості, люди не вміли читати, не було кому їх тримати в тому духовному такому піднесенні.
Піднесені.
Та і сестри мали завдання перебувати між народом, бути з людьми. Сестри організовували хати читальні, люди приходили сестри читали їм життя святих, щоб їх заохочувати до правдивого християнського життя. Сестри вчили молодь, молодих дівчат і жінок, як вести господарство, як бути доброю мамою, як виховувати своїх дітей. І отець Єремія Ломницький, духовний провідник блаженної Йосафати і місіонер, який був добрим місіонером в той час, коли розмовляв про таку потребу нашої церкви, він казав, що дитину повинен виховувати батько і мати. А наш народ тоді був таким, що його виховував тільки батько, тільки священники. Бракувало тої материнської уваги, материнської руки, руки, яка вміє зауважити потребу і вміє послужити віддано. Також супроводжувати, надавати супровід і бути в тіні, не бути на першому місці.
Супроводжувати.
І Йосафата була та особа, яка сама вміла так послужити і бути в тіні, і вчила сестер, як послужити. І також те, що та наша харизма виховання, піклування хворими і бідними, і третє дбання про красу Божих храмів. Те дбання про красу Божого храму є в кожній з тих трьох напрямків, тому що найперше Божий храм – це є кожна особа. І блаженна Йосафата направду бачила в кожній тій дитині, в кожній людині той Божий храм, і вона старалася його облагороднити. І так само, коли вона дбала про хворих і бідних, вона, коли читаємо в нашій історії, що коли люди хворіли на тиф, холеру, ті такі пошесті, які були перед Першою світовою війною, блаженна Йосафата і сама йшла до родин і посилала сестер, ніхто з сестер не заразився заразною хворобою. Але були цілі села, де панували ці хвороби і де рідні боялися підійти до своїх близьких, просто втікали з хати, бо боялися заразитися. І нараз ті хворі тижнями лежали, що не було кому їм води подати.
І була така одна місцевість на Тернопільщині, село Самолуски, куди запросив наших сестер священник, тому що в селі панувала страшенна пошесть і не було рятунку. І сестри прийшли, вони робили ліки, збирали лікарські рослини, робили ліки, допомагали хворим. Але коли сестри приходили до якоїсь родини, вони не тільки займалися хворим, але вони зварили їсти, вони прибрали в хаті, вони позбирали дітей, доглянули їх. І люди називали сестер ангелами милосердя, бо сестри справді були такі всеціло віддані. І тому Йосафата, вона справді мала відчуття такої божественної краси. А чому вона мала це відчуття? Тому що вона приставала з Богом, тому що вона була дуже близько Бога. Вона бачила ту Божу красу також в кожній людині. І також одного разу, коли вона зустріла бідну жінку, яка просила грошей, яка була брудна дуже, неприємно пахло від неї. Йосафата бачила, що вона дуже хвора виглядала. Вона взяла її до монастиря, принесла її до своєї келії, поставила на своє ліжко. Вона помила її, послужила їй, і та бідна жінка відійшла до Господа на її ліжко. Думаю, що...
Сестро, я дуже вам дякую за ці приклади, тому що нашому суспільству, всім нам бракує таких добрих прикладів, і я думаю, що ті роки безбожництва, вони намагалися закреслити пам'ять про те, на що здатні люди, на яку людяність насамперед.
Так. Угу. Я думаю також, що цей приклад блаженної Йосафати, наших святих, наших новомучеників, які віддали своє життя вже в час тоталітарного режиму. Також і ми згадуємо завжди наших сестер, служебниць. В Україні 20 сестер були в Сибірі, були заслані на Сибір. Всі вони повернулися, але також ми маємо деякі спогади сестер, листи, які вони потім після повернення з Сибіру писали до Риму, до генеральної настоятельки нашої, де вони описували свій побут там. І ми бачимо, що сестри, за прикладом блаженної Йосафати, були вірні Богові всюди. І вони розповідають, як вони з тими місцевими людьми, з росіянами, вони вчили їх святкувати Різдво, Великдень, вони вчили їх молитися, вони хрестили дітей, вони вчили їх приймати святі тайни. Спочатку не було священника, а потім через декілька років, тому що сестри 8 років були на засланні в Сибіру, через декілька років на ту станицю також заслали одного священника, василіянина, і сестри мали нагоду брати участь у святих літургіях і молитися молебні з людьми. І коли прийшло звільнення їм, через це швидше прийшло звільнення, тому що помер Сталін і сестрам дали амністію, то сестри описують в своїх спогадах, що їм навіть важко було залишати тих людей. Вони привикли до них, вони кажуть, що люди плакали і зі сльозами провожали сестер, тому що сестри відкрили для них Інше життя – то вічне життя, красу вічного життя. Це справді є дуже, дуже важливе і для нас, і, думаю, для сучасних людей, тому що це наша історія, яка ще дуже недавня є, але ми про неї дуже швидко забуваємо.
Так. Так.
А ми фактично стоїмо на плечах мучеників. Ми є завдяки їм, тому що якби їм було все одно, то нас би не було. Але вони були люди слова, вони були люди ідеї, і вони були люди, які були віддані Богові, жили вірою і були однозначні. І такі люди творять історію.
Тобто нам є від кого вчитися.
І ще один момент про блаженну Йосафату я б хотіла дуже сказати, тому що мені здається, що це є дуже важливо також для сучасних осіб, для нас, сучасних християн. Блаженна Йосафата була дуже близько з Богом, і саме від нього вона отримувала ту силу жити у світі і змінювати цей світ. Знаємо, що так.
Тобто це не була якась ідеологія зовнішня, а це було глибоко внутрішнє духовне життя.
Це було глибоко, це було глибоко внутрішнє, і це було її життям. Тобто воно відображувалося в її життя. Вона не тільки говорила про Бога, але вона своїм життям будувала світ. Не тільки думала про вічність, але дбала про цей світ, в якому вона жила, про це тепер, щоб воно ставало кращим. І це також є одна з ознак святих, що вони є співпрацівники Бога. Ми, християни, покликані бути співтворцями Бога. Знаємо з Біблії, Біблія нам розказує, що Господь творив світ, правда? І все, що Він створив, було добре. І коли Він створив людину, Господь каже, що дуже добре, було дуже добре. Але Господь створив людину подібною до себе, на свій образ і свою подобу, і дав нам свобідну волю для того, щоб ми були Його співтворцями, щоб ми разом з ним продовжили будувати цей світ. Помилкове є поняття деколи, коли християни думають, що святий є той, який тільки думає про вічність, який вважає, що цей світ до нічого. Ми є покликані в цьому світі для того, щоб його будувати і щоб його змінювати на Божий образ і на Божу подобу, щоб дбати про справедливість. Це, що говорить святий пророк Ісая про Ісуса, що Він є слуга Божий, який надломаної очеретини не доламає, який нужденного підносить, який не дивиться на багатого і на того, хто має силу в тому світі, але який бачить нужденного. Йосафата була тою особою, яка бачила в кожній найменшій людині образ Божий. І вона будувала цей світ через створення тієї краси в Божих храмах, І також через створення краси в людських душах, через виховання дітей, через піклування хворими, через дбання про нашу церкву, про наш обряд. Вона дуже любила церковний спів, вона мала відчуття краси, відчуття такої краси і гармонії.